Всесвітній день Землі. Номінація «Громадська думка». Тараненко Іван та Пихтіна Надія. Євроклуб «Мрія». Привіт! Як твої справи? Якщо хочеш дізнатися, що таке модель раціонального споживання, то мерщій переглядай це відео. Раціональне споживання – це придбання чогось одного означає відміну від чогось іншого. Можлива альтернатива споживача – робити власний вибір, який буде нести найбільшу користь при найменших затратах. Вплив кожної людини на навколишнє середовище є незначним, але якщо заохочувати споживачів до утилізації та скорочення обсягів відходів, значна частина населення у світі стане чистою. Хто ж це такий раціональний споживач? Раціональний споживач – той споживач, який витрачає гроші лише на ті речі, що йому дійсно необхідні та які приносять йому найбільшу користь. Давай я розповім про усвідомлене споживання. Усвідомлене споживання – це концепція розумного споживання ресурсів та продуктів, яка сприяє задоволенню потреби, при цьому не створюючи негативного впливу на довкілля. А ти знаєш найпоширеніші стереотипи усвідомленого споживання, в яких є частка правди? Перше. Розумне споживання – це дорого. Друге. Уся ця усвідомленість – просто хайп. І не більше. Третє. До чого мені це все? В цих найпоширеніших стереотипах дійсно є частка правди. Давай подумаємо, скільки екологічно чистої території в Україні залишилося? В Україні залишилось не більше 6% екологічно чистої території. Ця ситуація зумовлена недбалим ставленням населення країни до довкілля. Той самий приклад – площі сміттєзвалищ займають понад 6% території держави. Натомість вся площа природно-заповідного фонду складає лише 4,6%. Ну що ж, давай підсумуємо. Необхідно скорочувати обсяги споживання, ресурсів та накопичування відходів, формувати практики відповідального здійснення шопінгу населенням, зокрема шляхом купівлі тільки необхідних товарів, продуктів, що мають мінімум упаковки, товарів багаторазового використання тощо. І іноді це все дозволить реалізувати всі наші бажання.